Всім доброго ранку, слава Україні! Працюємо, доєдналася сьогодні громада Кривчунки. Хочу показати, як завжди, яку любов вони привозять нашим захисникам, правда? Скільки душі вкладається. Ви тільки подивіться, що ми тут привезли. Привезли тут у нас і кри... згущенка в нас, і каші, і кров'янка,
Холодець.
холодець, кава, чай, сальце фасоване, хімія.
Бажано такі самі комплектувати.
Тут що ми наготовили?
То що ми наготовили? Вермишель по-флотськи з м'ясом, плюс котлета і биток.
Молодчинки.
Далі капуста тушкована з, з ребром, все в замороженому вигляді. Млинці з м'ясом також заморожені, морква по-корейськи. Ну і тут все те саме.
<laughs> Наготовили дуже-дуже багато.
Да.
Дякуємо людям, які долучаються.
Там свіже сало заморожене, сто п'ятдесят баночок е, консервів, е, з автоклава тушонка, кров'янка, згущенка, каша, хімія,
Багато всього.
консервація.
Бачу, бачу багато всього. Ми дуже дякуємо нашим людям, які постійно доєднуються, які постійно працюють та допомагають нашим Збройним силам, нашим хлопчикам, які смакують і тоді на передовій, як вони кажуть, а ми вас знаємо, ваші смаколики. Це дуже приємно. Тому і, як то кажуть, тільки і є єдності наша сила разом до перемоги. Велика-велика вдячність людям.